Олександрія втратила захисника. шістнадцятого січня помер Андрій Ведмеденко. сорокатрьохрічний захисник помер вдома, перебуваючи у відпустці. Сержант Андрій Ведмеденко був призваний на військову службу за мобілізацією у липні дві тисячі двадцять другого року. У нього залишились цивільна дружина, двоє дітей та дві сестри. Про час і місце поховання Андрія Ведмеденка буде повідомлено додатково. За дві тисячі двадцять третій рік послугою «Соціальне таксі», що працює на базі Олександрійського територіального центру, пільгові категорії громадян скористалися тисячу дев'яносто три рази. Послугу замовили двісті п'ятдесят чотири користувача. Це люди похилого віку, люди з інвалідністю, в яких є порушення опорно-рухового апарату, зору, а також маломобільні групи населення, які потребують перевезення спецтранспортом. Витрати на забезпечення цієї послуги відшкодовуються за рахунок місцевого бюджету. Скористатися соціальним таксі можна, попередньо замовивши послугу в диспетчера за номером нуль шістдесят сім триста сорок один тридцять два сорок два, узгодивши час поїздки та подавши необхідні медичні документи. Із січня дві тисячі двадцять четвертого року споживачам природного газу почне надходити третя платіжка за газ. Вона міститиме вартість послуг за утримання внутрішньобудинкових систем. Йдеться про техогляд газового обладнання, перевірку тяги в димових каналах, справність сигналізаторів загазованості та багато іншого. Типові договори не передбачають підпису обома сторонами. Фактом підписання вважатимуть надання самої послуги розподілу газу. Розрахунки на оплату будуть надаватися у тому місяці, у якому буде проводитись технічне обслуговування за визначеним графіком. Відповідна плата за роботи буде нараховуватися раз на три або п'ять років. Передбачено оплату єдиним платежем управителем від імені усіх співвласників і за їх рахунок або окремими рахунками від кожного мешканця. Про це повідомляє Кропивницька філія газмережі. В Олександрійському центрі пробації суб'єктів пробації звільняли від нікотинової залежності. шістнадцятого січня організували онлайн-зустріч з представниками громадської організації «Український центр обслуговування анонімні нікотинозалежні». Під час зустрічі спікери ділилися досвідом відмови від нікотину за допомогою програми «дванадцять кроків». Програма містить дванадцять розділів усвідомлень, які поступово проходить кожен учасник. Це водночас квест та психотерапія. За допомогою цієї програми та підтримці учасники знайшли спосіб, як можна жити без нікотину.
сімнадцятого січня, в день музейного селфі, Олександрійський музейний центр відкрив свої двері для всіх охочих зробити світлину на пам'ять. Зробити селфі пропонували біля улюбленого експонату у першому корпусі, можна було використати тематичну фотозону у другому або поринути у таємничий світ у відділі будинок Дмитра Чижевського. Зроблене селфі треба викласти на сторінках соціальних мереж Facebook, Instagram, тегнувши сторінку музею. Автор музейного селфі, під яким буде спостерігатися найбільша активність у вигляді лайків, коментарів і особливо репостів, отримає від музейного центру приємний подарунок. Результати будуть оголошені дев'ятнадцятого січня. Наш Льоша Кібальник встигає все – і в мюзиклі грати, і в конкурсах перемагати. Такими словами розпочала пост привітання керівниця народного вокального ансамблю «Криниченька» Наталія Паніна. Соліст ансамблю Олексій Кібальник став абсолютним переможцем восьмого міжнародного двотурового конкурсу мистецтв «Юла Арт Фест». Підсумки року в своїй віковій категорії у номінації «Естрадний вокал». Перший етап конкурсу відбувся двадцять п'ятого грудня, другий – двадцять сьомого. Льоша отримав гран-прі, а також суперприз – сертифікат на безкоштовну ротацію пісні «Гарно так» на радіо «Сфера М'юзик» впродовж п'ятдесяти днів в ефірі.
У четвер, вісімнадцятого січня, буде хмарна погода, дощ. Температура вночі два градуси морозу, вдень до плюс п'яти. Атмосферний тиск сімсот сорок три міліметри ртутного стовпчика. Вітер південний сім метрів на секунду.